Нокдаун. Правильно ви ставите питання. На жаль, зробили всіх заручниками своєї бездарної діяльності. На жаль. Хоча, незважаю, я повторюю, що я особисто не голосував за цей законопроект, бо я, ще раз, я підтримую, в принципі, підтримую цей проект. Але так робити.
Ну, в сенсі розвиток атомної енергетики і добудову блоків.
І я не вважаю, що болгарські реактори, якщо цей проект буде значно дешевше, ніж будь-яка альтернатива, і швидше по часу, я не вважаю, що це буде рішення погане. Абсолютно не вважаю. Розумієте? Два моменти. Покажіть, за яку ціну, покажіть переваги саме цього проекту. От в такій конфігурації. Ця вся російськість його піде на третій план, якщо чітко будемо розуміти, що це вигідніше, умовно вдвічі, ніж будь-яка інша комбінація, що це швидше, умовно вдвічі, втричі, що це абсолютно не робить нас залежними в експлуатації майбутній. В паливі це само собою зрозуміло, що там буде напрямок на Вестінгаус, я навіть не обговорюю. Ну і головне, що це не ляже тягарем на тариф, який йде для населення. Оце треба буде заспокоїти людей.
Угу. Ну, це треба то знову таки пояснити людям, спочатку депутатам і людям, що як, звідки воно і як буде працювати.
Ну, коли буде ТЕО зайде і повернемося до цього закону, то я думаю, дискусія буде навколо цих. Інша справа, що вона має бути набагато більш фаховою, ніж історично, такою, історично, як це було.
Угу. Ну, там, без вереску, що це вороги, все там. І це.
Уряд буде під тиском. З одного боку, політично буде тиснути президент на нього з недопущенням будь-яких тарифних коливань. Ну, давайте речі називати своїми іменами. Ми ж дорослі люди, да, з вами? Дивіться, коли в тебе повна влада, то в тебе і повна відповідальність.
Хоча в нас цього не розуміють, мені здається.
Все по-чесному. Ну, да. Ні, так я для людей більше кажу. Я українцям кажу, зрозумійте, будь ласка, в умовах абсолютно повної влади в країні, президента України і його офісу, чи оцих 5-6 менеджерів, саме і відповідальність повна президента України, в тому числі і за ціни на електроенергію, і за ціну на газ, і за всі решта проблем, які сьогодні турбують. Ну так, життя, ну не може бути повної влади без повної відповідальності.
Ну, це питання ще, звичайно, що народ може потягнути, наскільки він витягне, бо що Бо, звичайно.
Слухайте, Петре, я тут зрозуміло, що в деталі, в нюанси народ, ну, не влізе. Але на наступний опалювальний сезон там, думаю, буде і гігавати більше даже. Це додаткові витрати по газу. До речі, сьогодні з'явився проект постанови уряду про те, що ПСО за іншими цінами. Перше, там, що Укрнафту в ПСО хочуть втягнути механізм, а друге, що переглянути ціни на газ саме для оцих енергетичних проєктів, розумієте? Для ТЕЦів, для ТЕСок, які палять газ, і для когенерації. Це відобразиться на ринковій ціні. Зрозуміло, там газ зросте, відповідно, зростуть там, ну, і цінові показники.